Putoro muyasa.
Відкрий морду, посміхайся. Дивіться, дівчата, який у мене гарний кінь.
Ripayaji ka ushuka grano so avaste kuludinen.
Ходімо колядувати. Ну що, ходімо?
No so. Jas.
Ходімо. Можна у вас заколядувати?
No shake tumende te kuludinen. Averajte stolik, pane gospoda, i raduся, ой, радуйся, земле, син Боже, народився.
Ось.
Ако
І він теж кусає.
мусай,
Треба так, і коню, і нам.
телегреске таминге.
Te uren pe doro ande romane holmi, sarà meno de nazionale надежда. Те прекрашинеле грає, лечаворе саворо.
Вдягнути ромські національні костюми, прикрасити коня, дітей, щоб бачили, що в нашому житті у ромів є радість і на Різдво також.
Реально видите, що дишаємо на мамочку, караченя савігінаме, сави празновинас. Прегалманде када igen пенас важливо, пенас міште, када каді традиція,
Для мене це дуже важливо, щоб ця традиція не вимерла зовсім, нехай вона живе.
Її звати Фечки, їй три роки. Зараз ми її прикрасимо і підемо колядувати. Кобила любить дітей, не кусається, спокійна, якщо її годуєш та любиш. Цілуватися вона не любить, любить гратися, як дитина.
А ми міді граєнца самас, качевінагас палсаворо светос.
Роми, вони завжди з конями, кочували по всьому світі.
Грая прегалманде сасамен мотора.
В ті часи коні для нас були, як зараз для когось машини.
Грая міді кеса мануша пенас да достатка мануша грая.
Якщо в людини є кінь, це означає, що вона живе в достатку.
Он тоже джанел каді традиція, гіні, чила авка тереса.
Наші люди знають, що така традиція існує, і тому з радістю дали коня, прикрасили його, тому що для нас це дуже важливо.
И он радиштагоха передесенге локердя, леграя, красина, лесаворо, но легаламенго да igen важно.
Леграєнца, Бешав провердан, обудло вечів кере, опа, опа. Шайкет менде те
А у вас можна поколядувати?
вечір домі, пане Господа, і радуйся, ой, радуйся, земле, син Боже, народився.
Вашество пенас пиршествуем, келас, гиля керас лавина намароган.
Святкування наше проходить, як у всіх ромів. Ми танцюємо, це в нашій крові.
Керас чавардоха о сахами саворо, чавенца саворо.
Разом з родиною накриваємо столи, молимося, дякуємо Богу за все.
Канакан дани мен мурдина заме, єста через савинча, амен мурдина заме ванусками, але саворо палікера заме, саворо.
Взагалі, наші ромські традиції є дуже гарними. Ми співаємо, танцюємо. Ми прийняли рішення започаткувати те, про що я не знав раніше.
Романи традиція igen шука. Гиля керас, келас, сприйняла рішення, те продовження традиції, а сумена жена шила.
Логрески тадям брушеру дождики шукарса зограй.
Наш кінь сьогодні був дуже гарним. Ми причепурили коня дощиками, і він був неймовірним.
Каменда си традиция.
В нас ніколи раніше не було такої традиції.
А у вас можна поколядувати?
Не ти колядини. Лайте столик, пане господа, і радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Амен сакобеш ишкилеза боратенца джастикуляте.
Кожного року ми збираємось з моїми друзями і йдемо колядувати. Співаємо різні колядки, однією з них є «Добрий вечір тобі».
Шилеяка колядки колединас. Добрий вечір тобі.
Ми вперше вивчали ромську колядку, яку у нас раніше ніколи не виконували.
Ромела нігде нашуню першива десь колядки. Ле Василь, Тебема был башедерсам, Буделодерел буд граєн. Пуране кожнички, пуране копейки, пуране лове, дело дел буд граєн. Ой,
Лично мене колідина завка, пода ма будбершо да прегела.
Особисто я так не колядував ромською мовою.
І на примерно романе так.
Я знав, що моя бабуся, інше старше покоління, вони колядували ромською мовою, але, на жаль, нас не навчили.
І мешуназой о мире бабушка, мире пуредер мануша, он колідина романе, колідина романе.
І зараз я думаю, як же ж було це гарно, коли роми колядували своєю ромською мовою.
Но, на жаль, <laughs> не завка. І меканаке слава ой, цару да шукаре сесас кано рома джанасте колідина сабро, а романи чип. Мы думинам кампе. Кампе те приличано и amenте вакерас те колідина, те гілярас амаре
Я думаю, що варто перекласти колядки на ромську, щоб співали своєю мовою.
амара чибахале романя.
Пуране копейки, пуране лове. Дело дела, лаліда буд граєн. Еліда буд живела. Ма каменда сумeng нігде не сазош колідинкерас лупенца пікерас.
В таборі такого ще ніколи не було, щоб ходили колядувати з конем, і мені було цікаво спробувати те, що раніше ми не робили.
Мангада интересно, то каменда менташана есас. Ну, капка манге сложно.
Мені не просто було вивчити нову колядку, ромською я ще не співала, але я впевнена, що наступного року ми гарно вивчимо цю колядку.
Бо ми аси колядка навакеравас. Меду мінав бежа на мішті учина хав'яти колядка.
Ну, igen radostom kanakes vaš kadi tradicija savi kanakes esas sada kolidina savro lečavenca amen planirnas karate kedel dureder karate miđal dureder tarkes dinjam vete vas da zopre talam dureder mengamenge buter beskute lave sare to dureder manuša so amen keraha i spomnina hasavoro saramen kolidin keraha spiraha savoro talamela butere se vešti savi amen laha i prosto ono piraha ke igde savere vazdahalengo pre
Я радію, що відновлюється традиція, і ми плануємо її притримуватися і надалі. Далі будемо дізнаватися більше деталей, як це робили наші старші родичі, згадаємо, як ми раніше ходили колядувати. Будемо підіймати один одному різдвяний настрій.
odani gilav keraha savoro penas no vazdaha dzekalinge opele romenge a igen šukare za da vesesa so kadi tradicija te vas de lopre.
Сьогодні було гарно, традиція оживає.
Вечір тобі, пане господа, і радуйся, ой, радуйся, земле, син Боже народився.
Це дівчатка,
Ай, баба де.
а це лошаді.
Дякую вам, що ви до мене завітали.
А да, класне са савринге чавенге презека, сама те колюдине, та дина ми цукрите пап.
Класний день сьогодні. Всім дітям сподобалося. Ходили, колядували, яблука дали.
Але чавенге презека када, а ми зако бершка да кера.
Кожного року таке робитимемо.